Начало и власти Твоей, сам, Владыко Человеколюбче, и нас грешных благодатной Твоей молитвой молитвы.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року, у неділю дванадцяту після П'ятидесятниці, день пам'яті преподобного Феодосія ігумена Печерського, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятель звершив літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієреї Української православної церкви та духовенство обителі.
Блажени плачущие ныне, яко возсмеетеся. Блажени будете, егда возненавидят вас человецы, и разлучат вы, и поносят, и пронесут имя ваше, яко злом, Сына Человеческого ради.
Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до вірян зі словом проповіді.
Нехай молитвами преподобного Феодосія Господь помагає нам, дорогі брати і сестри, також в своєму житті. Ми маємо багато шансів смирятися. І є такі, є людський закон, який підказує, що якщо тебе хтось образив, то мусиш йому віддати. Якщо віддаш вдвоє, то ти будеш добрий, а якщо втроє, то ще краще буде. А духовний закон каже, якщо тебе образили, то прости брату. І Бог тебе простить, і за твоє смирення дасть тобі благодать. Так що у нас сьогодні шансів дуже багато, тому що люди, ну, так збентежені, що вони самі не знають, що говорять, самі не знають, що вони роблять. І часом поступки такі люди звершують, які взагалі не, не, ну, непристойно робити людині. Людина має бути з людською гідністю. Вона не має падати до рівня тварини. Але все в житті буває, і тому, коли щось таке стається в житті, що нас образили, щось там відняли, щось, ну, зробили нам неприємне, ми повинні себе смирити перед Богом і подивитися на Бога.
Тому що без Божого дозволу нічого у нас в житті не буває. Якщо Бог дозволив це зробити, то ми повинні це прийняти з любов'ю і простити тому ближньому, який це нам зробив. І тоді і наша душа буде смиренна перед Богом і буде наповнюватися Божественної сили і благодаті.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту предстоятель привітав паству з неділею і днем пам'яті одного з засновників Києво-Печерської лаври, преподобного Феодосія, та благословив вірян.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воскресного дня і з днем пам'яті преподобного і богоносного отця нашого Феодосія Печерського. А також поздоровляю наступаючим праздником Успіння Пресвятої Богородиці, молитвою преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, молитвою преподобного Феодосія, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і життя вічне на небі. Нехай молитвою преблагословенної Владичиці нашої Богородиці Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Завтра великий дванадесятий праздник Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Сьогодні вечірнє богослужіння буде звершуватись о п'ятнадцятій тридцять в цьому святому храмі. Буде читання Акафісту Успіння Божої Матері, після чого буде звершуватись всенічне піння. Завтра пізня літургія буде звершуватись в цьому святому храмі о восьмій тридцять. Чин погребіння плащаниці буде звершуватись завтра о сімнадцятій годині в цьому святому храмі. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.